США і країни ЄС підготували два безпекові документи для України, щоб стримати можливу майбутню агресію Росії після завершення війни. Документи передбачають посилення української армії, розгортання європейських сил на території країни та розширення використання американської розвідки. Водночас про припинення вогню наразі мова не йде, адже Росія не бере участі в переговорах, не демонструє готовності до компромісів, а твердо вимагає від Києва передати частину Донбасу, яку Москва не захопила і не погоджується на присутність військ країн НАТО в Україні.
Зокрема, що стосується територій, безумовно, всі піднімаються питання. Так, і тут важливо, щоб ми всі працювали на те, щоб такі питання, вони були абсолютно справедливі. <clears throat> Діалогу щодо територій було достатньо, і мені здається, що поки що у нас різні позиції, скажу відверто.